Подумав, може ти.
Last of Us. Женечка, а скільки вам їхати? Така заставочка, як вам на сьогодні? Dance, dance, dance! Чому танці Світлани Сокаль? Мені дуже подобається. Так, а коли вони їдуть вообще? Що вони там? Женечка, а скільки вам їхати? Как будто би, ну, зараз Женя приїде, как будто би заходити в якийсь Last of Us не дуже є желання, да? Або якийсь вечір вибрати. Ну і треба Counter-Strike похуярити обов'язково. Щось придумаємо. <clears throat> З Валіком, ну конечно. А з ким ще, сука, Валентина придугущено? А, ви вже є? Ахуєть. Добре.
Мішка, привіт!
Ой, іди нахуй. Іди нахуй.
Ха-ха! Я перекусить до тебе приїхав.
Іди нахуй.
Ну я подумав, може тобі треба, щоб не бути таким злим, чуть-чуть щось з'їсти.
Ох ти і жахлива людина.
Давай перекусимо, подвигайся.
Угу.
Давай. Що тут? Я зараз все покажу, дивися. Значить, все взяв з собою.
Ох ти гадость.
Ай, як класно. Привіт, подписчики.
Привет, Жень.
Значить, що я подумав? Якийсь стандартний набір, щоб точно тобі понравилось. Значить, є діпи картопляні. Блять, дуже смачненькі. Ну, є картошка фрі, якщо ти хочеш просто. Просто картопля. Блять, Big Tasty. Диви, який він. Ну, дивись, як він зваблює. Аня Трінчер чи Big Tasty? Скажи мені, будь ласка.
Хто така Аня?
О.
Бля, ти в мене завжди були якісь мислі по поводу того, що чи стоїть взагалі брати трубку, блядь, у тебе.
Ну, якщо ти не хочеш Big Tasty, щось він тобі не нравиться. Є нагетс. Ну, якщо ти думаєш, що нагетси просто їдяться, Міша.
Я думаю, чи блокувати тебе зараз, чи чуть пізніше.
Соус дорблю. Майкл, Майклу можна? <laughs> Диви, дивись, яке.
Блядь, як це смачно. Це, до речі, не нагетси, це був камамбер. Що ще є?
А дай водички мені без газу пива.
А є чізбургер. Є чізбургер.
Ти невиносимий.
Що краще, чізбургер чи гамбургер? Я завжди за чізбургер. Ти за що?
Я за воду.
<laughs>
Та ти гніда як, блядь, ні, не буду так.
Ну, дивись, від того, що ти нюхаєш, нічого. Чуть-чуть, чуть-чуть, понюхай просто.
Боже, іди нахуй! О, єбать! У мене чізбургер так ніколи не пах, блядь.
Скажи.
Ахуєть! Я прям всі ці почувствував.
Може, дивись, один раз, один раз можна. Один разочок всього лиш.
Мені кажеться, я зараз пожирнію прям від того, що я понюхав, блядь, його.
Ну і, звісно же, кращий бургер це, звичайно.
Блядь, це скінчиться колись, це пиздец.
Бігмак хочеш?
Блядь.
Понюхай його. Ну, звісно, чизбургер чуть-чуть краще. Ну, понюхай просто.
Бля, я прям чувствую, прям я чувствую.
Угу.
Давай підписчики, може, там то, щоб
Кажуть, що не дуже чути.
просто мікрофон там, щоб ми забили хуй на нього. Ні, да, блядь.
А. Ну, якщо ти думаєш. Ну, по-перше, соусів щось маловато я дістав.
Так.
Карі. Ну, карі це так, я взяв, не знаю, сам погарячився, я вважаю, соус карі зайвий. А от сирний соус, я не знаю, що може бути краще.
Боже, яка гніда!
Ну, щас. А де?
Яка гніда!
О, ось о, макнагетси.
Ще стільки соусів набрав.
Я не знаю, що може бути краще, аніж, дивися, ти береш сирний соус, отак. Ти не їси нагетс із соусом. Ти їси соус із нагетсом.
Бля, йди, фу, мені хуйово реально, прикинь. Я так хочу.
Ну, дивись, Михайло, я розумів, що в один момент це тебе заїбе. І тобі треба мотивація. А що може бути краще, аніж мотивація від МС Петі, правильно?
Так.
Значить, я пропоную тобі невеличкий челендж.
Життя цікаве, нахуй. Та, ахуєть.
Дивись, невеличкий, дуже просто.
А ну, давай, чекай, дай я те сфоткаю, по-перше, гадость ти юбану, щоб всі знали, що ти за людина.
Ну дивись, по-перше, я ж приїхав не з пустими руками. Happy Meal тобі і іграшку можна.
Так. По іграшку погратися можна мені, да. А ну сядь отак.
Ну і плюс я розумів, що тобі багато чого не можна.
А чуть-чуть подвинься прям до стола, отак.
Давай.
Дивися, я знаю, що тобі не все можна, але є в McDonalds те, що тобі можна. Оцей гідкий салат.
Мені нельзя даже це. Бо я вже поснідав.
А. Ну, на обід собі. <laughs> Салат, просто салат. Коротше, найбільший мотиватор в Україні — це МС Петя.
Назовні петличку треба. Все норм, все норм. <laughs> А як ти додумався всередину її запхати?
Не знаю, хуй.
Чим руководився ти?
Коротше, найбільший мотиватор, який я вважаю є в Україні, це МС Петя. А в світі, Михайло, ну, однозадачний, він коли пише щось, це взагалі не сприймається інформація.
Так. Приїхав гнида <laughs> і обідає перед мною. Перед мною, так кажуть, перед мною.
Давай, це ще. Перед мною можна. Просто не дуже зручно. Переді. Дивись.
Переді мною? Блять, ебать ти вообще. Бля, він ще Макфлурі взяв, прикинь.
Макфлурі, я думав, чуть пізніше, але якщо ти так просиш, то, <clears throat> значить, дивись, як воно тягне. Ти яке найбільше любиш, Макфлурі?
Любе.
З шоколадом, дивись.
Боже, як ти чмакаєш!
Бля, воно...
Як він чмакає!
Це невимовно, це неперевершено, чудово, фантастично, філігранно.
Толя.
А знаєш, коли воно трішки підтануло, трішки під...
Так.
От саме, знаєш, от саме це зручне, коли тобі
Воно як, типу, як пена.
воно вже не холодне, а воно нібито тебе пестить.
Таке. І легеньке таке. І воно здувається так.
<laughs> Я бачу, уроки медитації не дарма пройшли.
Охуєть, я прям ніби, блядь, чувствував його тільки що. Приїхав козьол йобаний і обідає перед мною.
Козьол. <clears throat> Дивись, я тебе абсолютно не засуджую. Так от, Михайло, <clears throat> все-таки, щоб...
Так. Ти перекусив?
Ні, зараз я ще чуть-чуть поїм.
Так, хорошо.
Значить, найбільший мотиватор в Україні — це МС Петя.
Так.
Найбільший мотиватор у світі — це Джейсон Стетхем.
Так.
В мене є цитати.
Давай.
Я тобі кажу, читаю цитату, тобі треба вгадати, це МС Петя чи Стетхем.
Мені треба. Охуєть!
Якщо ти вгадуєш, за кожну вгадану цитату я доначу 1000 гривень.
Та ні, ну дохуя, Жень. Бережіть ті гроші, блядь.
А хорошо, 500 гривень, да? Отак тобі. Але 500 гривень доначу. Якщо не вгадуєш, ти присідаєш 5 разів.
Ми можемо не грати, я просто поїду з цією затією додому.
Бля, в мене ноги забиті, хочеш, я тобі покажу? А може хтось скинути мені кліп, як я тільки що вставав?
<laughs> Я бачу.
Ти бачиш?
Ну, давай не 5. Давай щось інше. Ти ходити сьогодні ж будеш на біговій?
Ми можемо гантелі, кстати. Я можу гантелі просто попіднімати плечі або що.
Ні, дивись, тобі вже це подобається. Мені не треба, щоб тобі це подобалося. Треба щось, що тобі не подобається.
А.
Присідати не хочеш.
Ну, я просто боюсь, що я ноги заб'ю. У мене ще тренування одна.
Ну, давай візьмемо гантельки, да? Значить, ти будеш робити сидячи. Да?
Сидячи буду робити?
Ні, можемо сидячи, можемо стоячи, як ми хочемо.
Так. А що робити?
Значить, дивись, я тобі кажу цитату.
Чекай, камеру підніму трошки. Ой, блядь.
<clears throat> Якщо ти вгадуєш, це 500 гривень з мене я доначу. В кінці ми побачимо, яка сума вийде, і я її задоначу. Якщо хтось хоче, може грати так само з нами, якщо бажаєте. По 10 гривень можете собі поставити.
А так сідай поки що, сідай, якщо що, я буду вставати.
Значить, перша цитата. Я тобі кажу, ти кажеш, це МС Петя чи Стетхем.
Так.
Чому у павука немає трусів? Тому що він плете павутину і йому тепло. Це Стетхем чи МС Петя?
Жень, мені кажеться, ну, ця гра не дуже тяжка. Ну, це МС Петя.
Хорошо, це було для розминки.
Так.
500 гривень з мене вже.
Так.
Друга. Коли падає дощ, це означає, що небо плаче. Коли дощ не падає, це означає, що скоро буде падати.
Бля, я не вірю, що Стетхем таку хуйню міг хуйнути. Блядь, я не вірю, що він міг хуйнути таку хуйню. Але й Петя настільки розумно не скаже.
Коли падає дощ, це означає, що небо плаче.
Так.
Коли дощ не падає, це означає, що скоро буде падати.
Так, чекай, я в чат закрию, щоб не дивитись.
Кличко пишуть.
Це Стетхем.
Це МС Петя.
Та ну нахуй!
Да.
Твою мать!
Так.
Бля, то щось розумне є в тому типу.
Що, скільки робимо? 5 разів, да?
Давай.
5 разів, да? Окей.
Ні, чуєш, я відкрию чат, щоб знати обстановку. А нас, кстати, ебать Веріс онлайн. 30 тисяч онлайна зараз. В 3 часа дня, блядь.
До речі, поки Михайло робить 5 разів, я їм своє Макфлурі. Давай, Мішка.
Спорт — це життя. Коли падає дощ, це означає, що небо плаче. Коли дощ не падає, це означає, що скоро буде падати.
Бля, ну це, кстати, нормальна цитата, якщо тако подумати. Типа, це філософія якась може бути в тому.
Якщо у вас є мрія, ви повинні за неї битися. Якщо у вас є якась ціль, то маєте її досягати, а не сидіти на березі річки і чекати.
Це Стетхем.
Це Стетхем, сука, 1000 уже з мене. 1000.
Плюс косарик на банку, нахуй.
Нікого не хвилює твій внутрішній світ. Людям головне, щоб ти гарно одягався, сміявся з їхніх жартів і не застрявав у дверях.
Це МС Петя.
Ні, це Стетхем. Просим, просим,
А ну ще раз. Як ти знайшов ці всі фрази?
Нікого. Дивися, є фейкові цитати Стетхема, я не брав фейкові.
Да.
Це реально те, що він говорив.
Що це не застрягав у дверях? Це що?
Да. Ну, там було у дверному пройомі.
Да. Яка хуєтень? Що за залупа, блядь?
1000 гривень. І знову ж таки, під цю цитату. Нікого не хвилює твій внутрішній світ. Людям головне, щоб ти гарно одягався, сміявся з їхніх жартів і не застрягав у дверях.
Бля, ну Стетхем долбойоб якийсь, що це таке, блядь?
Ідемо далі. У велосипеда є колеса, у зайця є хвіст, у хаті є фундамент, у мені живе звір.
Ну, блядь, це Стетхем. Ну, МС Петя, це МС Петя, конечно.
МС Петя, полторушка з мене. Не потрібно мати хороший зір, щоб побачити фальшиву людину.
Ой-ой-ой, це може бути що той, що той, блядь. Це може бути що той, що той.
Блін, ну чуть-чуть солодке я рано почав їсти. Треба ще щось з'їсти.
Да-да-да, ти їж, Жень.
Я чізбургер. Чізбургер, не знаю, от в мене, що б не відбувалося. До речі, подивись на мене і скажи цю цитату. Не потрібно <laughs> мати хороший зір, щоб побачити.
Жень, виведи нахуй його, Жень.
Жень, Жень, відміняється. <laughs> Ми посидимо чуть-чуть.
А ну ще раз скажи.
Не потрібно чуть-чуть більше наберу.
Так, фу, яка мразь, блядь.
Не потрібно мати хороший зір, щоб побачити фальшиву людину.
Стетхем.
МС Петя!
Є! Якщо ти не віриш, ми можемо відкривати просто тут. Тут у нього є. О.
Яка хуєтень.
<laughs> Треба ж не спалити ті цитати, які ще будуть. Але тут дійсно є ця цитата. О. А якщо ти думаєш, що ми забудемося, що тобі треба зараз 5 разів зробити.
Я думаю, бля, а вдруг забули. Стрім іде рівно 24 години. Один день уже пройшло. Ура, вітаю вас.
Міша, я тобі чесно хочу сказати, що це дуже круто, що ти наважився. Ви не уявляєте, скільки в нього було сумнівів. Він розумів, що це дуже класно. Ну що?
Не потрібно мати хороший зір, щоб побачити фальшиву людину. Блядь, та в нього тут бредятина везде.
Автор МС Петя.
Ну це піздець.
Ну що бредятина?
А ти будеш на мафії сьогодні?
Конечно.
А з чого ти будеш сидіти?
Я вже на маці у себе установився.
Вже все є, да?
Все да. Всі питають, в 9 вечора мафія.
Ну да, я ще напишу там, що. Да, сьогодні десь о 9 буде мафія.
Майкл, будеш чуть-чуть?
Бля, так харить оцей засвіт, це піздець.
Майкл, будеш чуть-чуть картошечки? Можна йому картошечки?
Філіп, а є Філіп на стрімі? Може скрутити ISO чи що зробити?
Угу. Було б хорошо скрутити ISO, і все буде видно. Можна йому картошечку?
А, чи не можна? А, не можна.
Можна чуть-чуть картошечку? Можна, Майкл? Не тобі, Майкл.
Да, дай одненько, хай балдіє.
Ну,
Бля, йобане сонце. Може якось отак.
Жека! Нам треба величезне полотно.
Ну, кстати, штори є, хоча б, може, хоча б щось одне закрити. Оце хоча б закрити.
А штори десь є?
Да, штори мають бути, Жек, пошукай по шкафах. Можеш знизу почати отут з цього шкафа і наверх по цей.
Або треба трьохметрових людей штук 5 і поставити просто за вікнами.
Включити світло в кімнаті, ти думаєш, стане легше?
Да-да-да, точно стане краще. Але цього мало.
Ніхуя не міняється.
Ні, трішки міняється. А, дивися, а що можна точно зробити? Дай світла цього. Ми хоча б будемо нормально.
Ти думаєш?
Візьми. А давай глянемо.
Яким хуєм це так працює?
Ну, давай спробуємо. Що?
А? Да, наверно, да. Треба цепляти, Жек. Оце хоча б заліпити, там хай буде.
Блядь. Ну, Михайло, це ж активність фізична.
Так воно світиться, дивись.
Ні, те ж саме. Це ж, ну, типу, давай вішати штори. Це класна задачка. Давай повісимо штори.
Я не хочу це робити.
Тобі треба рухатись.
Та йди нахуй, дві тренування в день рухатись, що мені ще рухатись?
Які тренування, блядь? В тебе тренування сьогодні було 40 хвилин. Ти, блядь.
Жень.
Женя.
40 хвилин.
Я чуть не теряв сознание. Яка різниця, скільки вона йшла?
І що я можу зробити? Так треба вставати не в 11, блядь, встав в 9 ранку, поїв нормально, набрався калорій, після цього тренуєшся на голодний шлунок.
Чекай, бо Філіп. Закрий рот, блядь. Алло.
Здоров, що, будем крутити камеру?
Та я думаю, що ми штори зацепимо.
Ми зараз штору повісимо, і буде нормально.
А, знайшли штори, все буде охуєнно, щоб не трогати його взагалі.
Да.
Це буде краще.
Ой, отак, оце треба закривати, оце вікно.
О, і все клас.
Спасибо, Філіп Лойкін.
Просто Жека буде весь час стоять.
Ти достаєш вообще, Жек? Так, що, продовжаємо.
<clears throat> Ну що, не потрібно мати хороший зір, щоб побачити фальшиву людину, Михайло.
От ти дуже фальшива людина, блядь. От цим всім твоїм оцим.
Ах ти ж підарасіна.
Засуджую нахуй то, що ти кажеш.
Ой, вибачте, засуджую, засуджую. Ах ти ж гівно.
Що
<laughs> Так можна казати?
людина не знала правил Твіча, буде ознайомлена. Засуджую нахуй.
Вибач, будь ласка, да. Вибачте, засуджую. Не можна так говорити. Засуджуємо, засуджуємо, засуджуємо. 5 разів. Не потрібно мати хороший зір, щоб побачити фальшиву людину. Трішки. Ну, от якраз ми тренування добиваємо. Було 40 хвилин, зараз ще трішки. 1500 і наступна цитата.
Фух, засуджую, ніяк не підтримую висказування, людина не була ознайомлена, буде ознайомлена. Після цього, ну,
Не поспішайте витягувати людей із гівна. Можливо, це їхнє природнє середовище існування.
це Стетхем.
Це Стетхем. 2000 гривень. Непогано, можеш попити водички.
Работаем.
Треба трішки тобі дізморалі якоїсь дати. З'їм картопляного діпа з соусом дорбльо. А от з картошечкою є така фішка, вона коли холодненька, знаєш.
Все, йде, я не хочу. Мені не треба ці знання.
Дуже. 2000. Поїхали далі. Бог все бачить. Всі добрі справи і погані. За все будемо відповідати у суді. Моя совість чиста.
Це МС Петя.
Правильно.
Єсть.
2,5.
Плюс гроші.
<clears throat> Якщо людина не вміє тримати язик за зубами, то зуби їй не потрібні.
<laughs> Сука. Ну, как будто бы дуже похоже на Стетхема.
Це ваша остаточна відповідь?
Блядь. Жень, а 10 віджимань, кстати, за пиздеж галимый твій.
За який?
За...
А, за...
Конечно, за то, що ми абсолютно засуджуємо максимально, нахуй.
Окей, я 10 разів.
Я недоволен. І засуджую такі <clears throat> висказування, ніяк не підтримую.
10 віджимань.
Конечно.
Окей. Ти якраз можеш подумати.
Але з амплітудою, Жень.
Та боже.
Пошел. Майкуш, пригай на нього. Да, Кеця, пригай на нього. Вибач, що Кецю назвав, кстати, що це, блядь.
Скільки я зробив? 3, 4.
Я то рахую. Мені не треба тренер, щоб рахувати. <coughs> 10. Отож, я нагадую тобі цитату.
Хорошо.
Якщо людина не вміє тримати язик за зубами, ну як я, от в тому епізоді, то зуби їй не потрібні.
Так. Так.
МС Петя чи Стетхем?
Так я ж сказав тільки що. А, ні, я не сказав.
Дивись, як я МС Петю читаю книжку. Диви. Верх ногами. Дивися, уже в чат.
Кажуть, що 9 було. Що ти віджався 9 разів. Весь чат прям це пише. 9 зробив.
Так це ж. Я що, не знаю цей чат? Я вже твій чат також чуть-чуть викупаю.
Ну ладно. То ви прикалуєтесь, да? Бо я не читав.
Ні, 10.
Зуб... Стетхем.
Стетхем, правильно. 3000 виходить уже, да? Окей. Я буду чоловіком, поки землею ще ходять справжні жінки. Ті жінки, які не пахнуть цигарками і пивом, які володіють природною чарівністю і добротою, в яких ще не помер інстинкт материнства, а не ті фарбовані стерви, які спілкуються матюками, втратили жіночність, яких цікавлять тільки красиві шмотки, дорогі машини і нескінченні тусовки, які готові розсунути ноги перед товстим гаманцем.
Пивом і цигарками.
Угу. Які не пахнуть цигарками і пивом, які володіють природною чарівністю і добротою, в яких ще не помер інстинкт материнства.
Природною чарівністю. Це Стетхем.
Я думав, цю ти не візьмеш. Це Стетхем, да.
Єсть! Єсть!
3,5.
Ну тут просто тяжке строєння речення, поняв?
Угу. Думай не про те, що я сказав, а про те, про що я вирішив помовчати.
Піздець.
Думай не про те, про що я сказав, а про те, про що я вирішив помовчати.
Це дуже розумно і дуже філософія. Тут є дуже багато філософії.
Дивись, філософія філософією. Макфлурі дуже смачний, коли підтане.
Так. Дивись, не гекне від нього. Їж акуратненько його.
Знаєш, як ти міг би сказати? Думай не про те, що я з'їв, <laughs> а про те, що я не з'їв.
Про те, що я думаю, щоб їв.
<laughs>
Стетхем.
Стетхем.
Єбать! Ну я проходжу цю гру, не делать. Скільки там уже? А ну чекай, а ну чекай.
У мене залишилось.
Жень.
Та боже.
Пошел.
Раз.
Майкуш, пригай на нього.
Два, три, чотири, п'ять,
Да, Кеця, пригай на нього. Вибач, що Кецю назвав, кстати, що це, блядь?
6.
7, 8,
8.
Скільки зробив? Три.
9.
Та вони обрізали ж, ну.
Жень!
Ні, це обрізали відео.
Жень!
Ну навіщо?
Жень!
Це Бодя твій, це Бодя твій.
Ні, це хтось скинув кліп.
Просто обрізаний, просто обрізаний.
Жень! Ну 9.
Та ні. Дуже хорошо. Ну що, 4000 залишилося дві цитати.
Ой, нормально. Скільки залишилось?
Дві цитати.
Блядь, дві залишилось. Я би вічно грав цю гру.
Безнадійно. Це коли на кришку труни падає земля. Решту можна виправити.
Ох, їбать. Це МС Петя.
Це Стетхем.
Та ну нахуй! Ти три підряд Стетхема поставив?
Ну.
Ахуєть. Фу, блядь.
Ну, давай я витягну зроблю.
Давай.
Михайло, ти лев, ти тигр, ти йдеш до цілі, ти мотивуєш всіх. Ти людина, яка робить кращою не тільки себе, а й своє оточення.
Я зроблю 10. Я зроблю 10 під такі слова.
Обріжте, будь ласка, що він зробив всім. <laughs>
Ну 5 я точно зробив.
От 10 було. Ну що? <clears throat> Добре, ще є парочка.
Парочка даже?
Та є ще, да. Угу. Наявність голови не гарантує присутність у ній розуму.
Це МС Петя.
Це Стетхем?
Та йо! 4 в ряд Стетхема бере тіп, їбать!
Бо в мене було більше заготовлено цитат. Ну мені ж треба хоч якось тебе дурить, ну слухай. Тому що не потрібно мати хороший зір, Михайло.
Що за хуйня, блядь?
Це ми готуємося до мафії потихеньку. 5 разів. Давай. Наявність голови не гарантує у ній присутність розуму.
Анатолій, не дякуйте. Я трішки, трішки допрацьовуємо, тому що, бач, вранці людині не дуже було. Ну що?
Все, не, да.
Гроші нічого не вирішують у світі. Ти не купиш повагу за гроші, ти не купиш здоров'я за гроші, ти не купиш кохання за гроші.
Це МС Петя.
Це МС Петя.
Єсть.
4,5.
Фу, блядь.
Ну і фінально. <clears throat> Інколи треба просто лягти спати.
Блядь, це МС Петя.
Це МС Петя. 5 тисяч гривень рівно. Слухай, зараз одразу відкриваю ондо.
І ви з Женєю можете робити те саме. Дякую, Женечка, велике тобі. А просто ближче, да, наведись. Давай, я розтяну, я розтяну.
Що воно не хоче працювати? І щоб люди могли дати.
За таку файну гру, за все, блядь, за, блядь, бать ти молодець, охуєть. Ну, кроме McDonalds, блядь.
О, наводиться.
QR-код є вверху, є в чаті ссылка, під низом є картинка банки, туди можна нажати.
Все.
І закинути свій вклад на FPV.
5 тисяч. 5 тисяч полетіло. Якщо. Чого воно не хоче?
Просто ближче підстав і сховай лице. Ну ладно.
Я відчуваю себе дурачком. 5 тисяч полетіло, коротше. <coughs> Та й таке.
Фу, блядь.
Ну, чуть-чуть пару підходів зробив. Ти їх, я їх.